Добрий день, величні люди! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому не можна карати дітей. Всі пишіть «добрий день» в коментарях. Також, якщо будете дивитися в записі, також пишіть «добрий день». От, я нагадую, мене звати Ніна Вітковська, я нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям жити в гармонії і з собою, і світом. Ну, тому приступимо до теми. По-перше, чому не можна... Добрий день, добрий день, хто приєднується, рада всіх бачити. Тому я взагалі проти покарання дітей. Але діло в тому, що всі ці ситуації, які буду далі говоритися, все це я пройшла. Зараз я буду е, ділитися тою інформацією, яка до мене прийшла, і я буду міняти свої методи також е, виховання своїх дітей. Тому ділюся найціннішою інформацією, яку я знайшла. Я думаю, вона варта уваги і примінення в своєму житті, щоб наші діти жили щасливі і несли це щастя в світ. Тому приступимо до самої теми. Чому не можна карати дітей? В першу чергу, коли папа карає дівчинку, то потім виникає недовіра до чоловіків. Вона починає розуміти, що всі чоловіки злі і погані. А в хлопчика, коли починають його карати, то в нього виникає агресія. Якщо, наприклад, мама його карає, то він на підсвідомому рівні відчуває, що мама зла і погана, і я також поганий. Тому фокус уваги у нас взагалі йде на негатив. Звісно, якщо згадати от навіть з дитинства ті самі ситуації, які в нас, коли нас виховували, то можна згадати тільки ті ситуації, які були негативні, в саму першу чергу. Позитивних ситуацій ми взагалі дуже мало пам'ятаємо, тому що у нас фокус уваги тільки на це направлено. Тому, коли покарання в нас, потім крик, якщо беруть, ставлять в куток, також беруть, закривають в кімнаті і кажуть, що ти подумай про свою поведінку, що ти зробив.
Для когось це ніби покарання, а для когось може це не бути покаранням. От. І якщо, наприклад, тому, коли дитину карають, то вони порушується, по-перше, психіка. Потім утворюються блоки, а також комплекси, страхи. От. Тому ми з вами розібрали, що е, чому не можна карати дітей. По-перше, покарання породжує агресію, злість і негатив в сім'ї. Покарання не дисциплінує, воно просто е, створює страхи, блоки, а також травми і комплекси. Третє. Викликають недовіру до батьків і занижають самооцінку. І четверте – це фокус уваги на недоліках. Тобто дитина в собі бачить тільки одні недоліки, в неї нічого доброго немає. От тому, тому що негатив закладається на підсвідомості набагато глибше, чим позитив. Тому в цьому випадку було би добре покарання поміняти на якусь систему, щоб вона була якась дисципліна. Бо тому що дисципліна дуже важлива, і як це зробити? Систем, є така система, яка йде без агресії, тиску, і також система ця проста. Це йде воно так, певна ситуація, от якась ситуація, в... я далі <clears throat> приклад наведу. Потім порушення кордонів цієї ситуації, потім і наслідок за порушення цих кордонів. Наприклад, ну, хлопчик, якому десь три роки, їде на велосипеді. Мама ззаді йде, і цей хлопчик, він летить швидко. Мама, звісно, не встигає за ним, щоб взяти його догнати. І все, що хочеш, може статися. Може мама в одну сторону піти, хлопчик може поїхати в другу сторону, і він може загубитися. От. Чи машина може збити. Різні ситуації можуть статися. От. Тому мама ж не може бігти за ним.
Тому він, ну, якщо, наприклад, мама буде кричати, він теж не почує її, тому що кругом шумно, машини їздять. От. І, звичайно, дитина, вона з задоволенням в неї, вона собі катається, вона, ну, вона більше нічого не помічає. Вона тільки радіє тому, що зараз саме в цей час вона щаслива. І вона взагалі не розуміє, що може статися, якщо от він буде летіти. От, тому, звісно, мама починає, вже коли все-таки вона якось догнала цього хлопчика, вона йому пояснила, що дивися, на наступний раз, коли ми будемо йти з тобою гуляти, ти їдь на велосипеді так, щоб я тебе бачила. І щоб ти мене бачив. От. Тому що якщо ти можеш просто загубитися, якщо ти будеш під'їжджати, наприклад, до дороги, будеш переход... маєш переходити дорогу, то зачекай мене, і ми разом перейдемо дорогу. От. Якщо, наприклад, ти не будеш просто, ну, не будеш виконувати цих вказівок, то просто в тебе велосипед забирається на п'ять днів. От. Потім це ми, вони все проговорили. І на наступний день, коли вони виходять на прогулянку, він, мама знову йому пояснює, що коли ти їдеш, ти маєш бачити мене, і я маю бачити тебе. Якщо ти будеш переходити, ти маєш переходити через дорогу з велосипедом, ти чекаєш мене, і ми переходимо разом через дорогу. Якщо ти не виконуєш, велосипед забирається на п'ять днів. Звісно, діти можуть і забуватися, але діло в тому, що коли дитина все ж таки забулася, і вона вже не виконала цих вказівок, про цих домовленостей, можна сказати, бо тому що це було вже домовлення. І домовилися, от, то просто мама приходить, забирає цей велосипед, і вони йдуть додому. Розбирається цей велосипед по запчастинах, і він ховається. Йому показують, що так і так, через п'ять днів ти побачиш свій велосипед. Які би там істерики не були, як би він там не кричав, як би він там не валявся по тому полу, Вона все одно не віддавала той велосипед. Тому що дитина повинна розуміти, що якщо ми про щось домовляємося, то, значить, мама стоїть на своєму. Тоді дитина буде бачити, що мамі можна довіряти, що вона сказала, то й буде. От, тому, так, просто, щоб розумів він, що якщо порушені кордони, значить, буде і, ну, це як не покарання, це, виходить, якби вже наслідок від того, що, от, що він зробив, буде такий наслідок. Важкість ситуації, звичайно, залежить від дитини, скільки її років. З одного року можна вже дитині пояснювати причинно-наслідкові зв'язки. І, будь ласка, вибудовуйте кордони, батьки, і причинно-наслідкові зв'язки. Якщо дитина, наприклад, кидається їжею, такі теж ситуації бувають, то одна моя знайома, вона розказувала, що теж дитина кидалася їжею, і їй сказали: дивись, що ти будеш кидатися їжею, просто-напросто ти залишишся без обіду, і тиждень ми тобі солодкого давати не будемо. А ще крім того, ти все це, що ти порозкидав, ти це все збираєш і прибираєш. І на двір ти не йдеш, тому що ти будеш прибирати. Але так як там сім'я велика, то йому це нагадували <laughs> неодноразово. І він все-таки спинився, ця дитина спинилася, і вона вже більше цього не робила. Тому потрібно нагадувати дітям, що може бути. От, тому так, можна придумувати от кордони, ну, в залежності від ситуації, яка в нас виходить. Коли дитина себе веде неправильно, то е, тобто покарання ні в якому разі не повинно бути. По Д С Т У за свою поведінку дітей відправляють в кімнату, щоб дитина собі сіла і подумала над своєю поведінкою.
Але якщо взяти дітей, в яких є дев'ятий аркан, відлюдник, то цій дитині тільки но за щастя, щоб її лишили одну. Вона відпочине просто від вас і буде тільки рада, що от її лишили саму, що вона відпочине просто від цих батьків, що вони вже її зачіпати просто не будуть, цю дитину. От. Тому це для нього покаранням не буде. Я просто знаю по собі, в мене теж є дев'ятий аркан. Для мене теж щастя побути самій. От, є ще діти, які, які йдуть, які мають п'ятий аркан в своїй даті народження, то для них це, звичайно, буде дуже важко переживати. І це буде для них травма, це для них буде стрес, якщо їх залишити самих в кімнаті. Ну, тому що вони дуже відповідальні і їм дуже важливо бути біля людей, біля своєї сім'ї. От. А ще так, що беруть, теж так психологи радять, що коли, наприклад, скільки дитині років, стільки дитина має на самоті в кімнаті посидіти. Наприклад, там її один рік, значить там дитина має один, там, одну хвилинку посидіти. Якщо там п'ять її років, значить п'ять хвилин. І це батьки беруть це і роблять. Це вони так карають своїх дітей. Але діло в тому, що перед тим, як взагалі відправити дитину до тієї кімнаті, щоб вона побула на самоті, їй треба все-таки пояснити, за що вона покарана, що вона таке зробила і такі, яка причина і який наслідок, щоб дитина просто собі сформувала в голові і якесь розуміння, чого це так взагалі сталося. От. І крім того, якщо, наприклад, не пояснюють і просто закривають ту дитину в кімнаті, то виникає просто недовіра до батьків. І з трьох років до, до трьох років ми маємо дитину свою облюбити, цілувати, обіймати на кожному кроці. Тобто вони має бути така вже, от, щоб просто навіть більше, щоб не казали, що ти мене не, не обнімала, не цілувала, а ти мене не любиш. Тобто на кожному кроці ми обнімаємо і цілуємо ту дитину. Щоб вона просто відчувала захист батьків.
Тому це від трьох до п'яти також ми любимо і пояснюємо причинно-наслідкові зв'язки. З п'яти до дванадцяти-тринадцяти ми навчаємо, пояснюємо. А з тринадцяти років має бути між вами і дитиною дружба. Вона має бути, ви для неї маєте бути другом. Але всі розуміють, що дружба, вона не вибудовується за одну секунду. Дружба будується великий час. Якщо ви будете для своєї дитини другом, то ви зможете уникнути багатьох проблем. Тому що друзі, вони розповідають історію, що з ним, з ними трапилося. От. І тим більше, що коли ви будете з нею о, спілкуватися, то дитина просто буде знати, як себе вести там, в школі, в садочку, от десь на прогулянці, коли вас не буде біля неї. Також по Д С Т У ще теж психологи радять, що якщо, наприклад, дитина якось негарно себе поводить, то треба говорити мамі про свої емоції. Наприклад, дитина там забруднила штани, і мама говорить: ой, як ти мене засмутив, ти ж взяв там штани, забруднив, а в мене спина болить, а мені їх прати. І це просто, і це без кінця. І ця дитина, вона просто з часом буде відчувати почуття вини. От. І більше, що є ще мамочки, які кажуть, що, а, типу теж психологи радять, що якщо, наприклад, ви будете ображатися на свою дитину, то на наступний раз, то дитина себе так вести не буде. Треба, щоб ви обов'язково їй про це сказали, що ви на неї образились. Я вважаю дійсно, що це буде. А є ще так, що, якщо, наприклад, дитина якось себе теж негарно повела, можна до неї говорити сухо, починати там кричати до неї і просто... А є ще, що ігнорують просто, коли дитина неправильно себе повела. Це дійсно, це всі ці ситуації, вони зводять тільки до одного, що дитина відчуває почуття вини. От. І в цьому випадку це просто якийсь абсурд просто ж. Тому Просто, от якщо взяти, от, що рекомендують психологи, просто немає от цього якоїсь дози. Цієї. Просто дози немає. Що от батько, може мама себе і так може і вести, але це має якось бути дозовано, а не постійно, що от ти там то зробив, а мені то, а я то, а я там розстроїлась, а мені так погано. І це ж постійний же ж негатив оце цій дитині. І каже, типу, і ця дитина, вона винувата в тому, що от мама, типу, вона якісь там емоції погані проявляє. Ви собі представляєте? Я просто, коли готувалася до цього ефіру, я теж згадала, як... Я не пам'ятаю, що мені мама теж була сказала, типу, що я через тебе там, а я цей, типу, я от карячуся від ранку до ночі, я на роботі. І все. І воно оце все збирається, і кожен раз я, я, а ти, а ти. І оце воно ж збирається. Це відчуття, почуття вини просто. А потім, коли вже, вже в дорослому житті ми починаємо грати в таку гру. Називається трикутник Карпана, Карпмана. Можете зайти в інтернеті там прочитати, що це таке, трикутник Карпмана. От, і це вони тільки переходять з однієї, якби, з однієї ролі в другу роль. І це отак перекидається. Так що нічого від того доброго не виходить. Там є жертва, потім, зараз, зараз, оце жертва, рятувальник і переслідувач. От, тому можете подивитися в інтернеті і розібратися, що це таке трикутник Карпмана. Ще хочу сказати за те, що, наприклад, дитина вдарила вас або щипнула. Ви також можете її у відповідь також щипнути і сказати, що мене, мені дуже боляче. Я тебе прошу, більше мені так не роби. Тому що в мене буде синець, і він буде дуже довго сходити. І можете так легенько щипнути його, щоб він, та дитина, щоб вона просто відчула, що це все-таки боляче. О, просто пояснити дитині. Не кричати, а пояснити. <laughs> От. Тому, так, що я вам ще не розказала?
Так. І виходить, що мама з дитинства затягнула просто дитину в цей трикутник, і всі травми, які, які тільки можуть бути, цієї дитини є. І ці взагалі травми дуже важко їх проробити. От. І є така прекрасна книга «П'ять травм, які мішають бути самим собою», Ліз Бурбо. І тут описані всі травми, які можуть, ну, взагалі тут п'ять травм і взагалі якби причина і наслідок цих травм. От, і обов'язково мамам рекомендую прочитати цю книжку, щоб не допускати просто в вихованні своїх дітей помилок. От. Травма, наприклад, зрадник, то це якщо людину колись зрадили, то вона просто через те, щоб її більше, більше ніколи не зрадили, вона буде контролювати все навкруги. Звісно, коли вона контролює, вона дуже зла і прямо такі, як це сказати, зажими прямо в тілі. Бо контроль – це ти зажимаєшся просто. Всі зажими от, зажимаються просто все тіло. От. Тому ми сьогодні розглянули, чому дітей не можна наказувати, того що, по-перше, по-перше, покарання породжує агресію, злість, негатив сім'ї. По-друге, покарання не дисциплінує, воно тільки створює страхи і блоки, травми і комплекси. Третє – це викликають недовіру до батьків і занижають самооцінку. І четверте – фокус уваги також на недоліках, бо тому що негатив закладається на підсвідомості набагато глибше, чим позитив. І також ми з вами розглянули, розглянули, як встановлювати дисципліну. Це просто спокійно описати дитині ситуацію, сидячи навпроти, очі в очі. Потім друге, визначити кордони поведінки ситуації і описати наслідки в випадку, коли кордони будуть порушені. А також дотримуватися наслідків, чого б це вам не коштувало. Як би дитина там не старалася вам довести, що Ти мені давай, і я так хочу, і все остальне. Тому часто ми розуміємо, що ми, часто ми, точніше, не розуміємо, як ми вбиваємо сильні сторони дітей. І тому що нас, звісно, ніхто не вчив, як виховувати наших дітей. Тому в цьому може вам допомогти поглиблена розшифровка, яка дає в першу чергу розуміння, як виховувати свою дитину і вибір її шляху по розвитку. Розшифровка є, в розшифровку входять енергії дитини, які тільки формуються, і тільки вони залежать від виховання батьків. Друге – це задача батьків, які необхідно виконувати для формування певної енергії. Я даю інформ... інструменти, які допоможуть йти дитині по своєму шляху. Також секції, гуртки і професії, які найбільш благоприємні для дитини. Також, що ви отримаєте в розшифровці? Які вибрати секції, гуртки і роз... розвивашки, в який спорт підходить дитині. Також дати знати сильні сторони своєї дитини і які, і як їх розвивати. Для вас легко буде згармонізувати виховання вашої дитини. Також дізнаєтеся благоприємні професії для дитини, як вона може їх реалізувати. А також неблагоприємні професії, які взагалі не підходять вашій дитині. Також строк виконання – це три доби, формат картинки, текстовий файл і голосові рекомендації, і відео пояснення, також відповіді на запитання. Велика подяка всім, хто дивився мій ефір, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що коментуєте, ділитеся моїм ефіром. Велика подяка за те, що я можу виходити в прямі ефіри і ділитися тією інформацією, яка йде від серця. Гарного вам дня, приємного настрою і миру, і любові. До побачення!